Доброго дня, шановні восьмикласники! З вами Ковальчук Ольга Василівна, учитель української мови та літератури Черкаського колегіуму «Берегиня». Злети й падіння, перемоги й поразки, підтримка і зрада, співчуття й байдужість – все це поряд із нами. І все це є частинкою нашого життя. Як важко іноді знайти свою дорогу, а відшукавши, не схибити і не повернути на криву стежку. Часто на допомогу нам приходять письменники, адже життя їхніх героїв стає прикладом для нас. Сподіваюся, ви це вже зрозуміли, познайомившись з повістю Ніни Бічуї. Сьогоднішній урок – це ще одна можливість збагатити свій життєвий досвід. Отже, вирушаємо у світ героїв твору. Славко Беркута – єдина дитина в родині. Батьки поділяють його захоплення та пошуки. Поважає вчителів, щирий товариш, найкращий фехтувальник ніколи не виправдовується. Переміг хворобу ніг, дружить з Лілі, здатний на самопожертву, а сам про себе він би написав. Мене звати Славко, я учень сьомого класу. Що можу про себе сказати? Звичайний учень. Правда, з дитинства все складається нелегко. Чим тільки я не захоплювався в дитинстві? Який я товариш, не знаю. Але я, принаймні, намагаюся бути справжнім. Я загартований. У мене найкращі у світі батьки. І мене дуже засмучувало те, що я змушував себе обманювати своїх батьків. Ви не уявляєте, як важко безцільно блукати вечорами по вулицях, коли твої рідні думають, що ти на тренуванні. Не знаю, чим би все скінчилося, якби не учитель географії та мої однокласники. Особливо Лілі. Починається доросле життя. Тут не можна легковажити. Максимальне навантаження, про яке говорив мій тато, тільки збільшується, і потрібно його гідно витримати. Я вам пропоную під час характеристики інших героїв твору записати собі до зошита, що б сказали ваші герої, звертаючись до вас. Перед нами Юлько Ващук, єдина дитина в родині. Батьки приділяють йому багато уваги, хочуть, щоб він був чемним та інтелігентним. І хлопчик багато читає, любить малювати коней, але самотній. Відмінник, але з чорною душею.
Зверхній і самовпевнений, брехливий і підлий. Дайте собі відповідь, чому це так? Стевко Вус. Мама померла. Ріс з бабусею та молодшою сестричкою Насткою. Після смерті бабусі діти переїхали до батька, який зловживав алкоголем. Погано навчався, пропускав уроки, має самотнє, але дуже добре серце, не читає книжок, вживає грубі слова, кілька років сидів в одному класі. Його виховує вулиця. Задайте собі запитання, чому Стевко почувався щасливим, коли жив у селі? Яку натуру він мав, коли жив у селі? Ніжно, поетично, він спілкувався з природою, що ж зламало хлопця? Чи змінилося життя хлопця після переїзду до міста? Чому відбулася така метаморфоза? Напевне, його життя втратило сенс без бабусиної любові, без свіжого повітря і сільської природи. А згадайте, із чим у хлопця асоціюється батько? Стійкий перегар, недобра посмішка, вічні нарікання. Доведіть, посилаючись на текст, що в душі цього хлопця залишилося ще багато хорошого. Життя Стевка – це яскравий приклад негативного впливу оточуючих. Але чи немає його тут його провини? Звичайно, якби Стевко був сильною особистостю, то протистояв би обставинах. Його найменша сестричка Настка виявилася за нього сильнішою. Вона не може змиритися з обставинами, щось намагається робити, а коли розуміє, що тут морально можна зламатися, йде до інтернату. Та ще й постійно жаліє старшого брата. Намагається як може піклуватися по нього. І тут справжнім другом і порадником йому стає старенька вчителька. Скажіть, будь ласка, чи стане він постійним гостем в оселі Надії Григорівни? І чи зможе вона вернути його до звичайного нормального життя? Лілі Теслюк, лідерка класу, доброзичлива, щира, вірна в дружбі. Любить, звичайно, як і всі дівчатка, інколи похизуватися, намагається віднайти правду. Вчиться в балетній студії. Скажіть, чи був серед її талантів талант до навчання? Ні, якраз учитися вона не любила.
Але ця життєрадісна дівчинка, виявляється, теж уміє плакати. Давайте пригадаємо, як вона плакала, коли весь клас на неї образився за те, що вона не прийшла на заняття з англійської мови, які сама й організувала. А розплакалася тому, що зрозуміла свою провину і їй стало соромно. Не можна розважатися, коли на тебе чекають. Лілі здатна на благородні вчинки. Коли Лілі зрозуміла, що інша дівчинка дуже хоче зіграти роль Попелюшки, вона відмовилася від участі в виставі. Причому зробила це дуже коректно, вдала із себе хвору і не пішла в день вистави до школи. Чи можна вважати цю легковажну і безтурботну на перший погляд дівчинку справжнім борцем і правдошукачем? Звичайно, можна. Це вона організувала клас на захист Славка. Вона повідомила в кімнаті міліції про суд. Вона сказала у вічі Юлькові, що вважає його винним у поєдинку із Славком. Лілі подобається і Славкові, і Юлькові, але своє серце вона віддає саме Славкові Беркуті. Твір починається лапатим снігом, який укриває місто і закінчиться так само снігопадом. На чистому сніговому полотні кожен пише своє життя. І в тому всі ми рівні і вільні у виборі. І тільки нам вирішувати, як вчинити, а тоді відповідати за свої вчинки перед собою і світом. Яке у вас ставлення до героїв нашого твору? Відповідь обґрунтуйте. Чи змінюється поведінка героїв протягом твору? Поміркуйте. Що ви можете сказати про героїв твору? Чи змінюються їхні риси характеру під час розгортання сюжету? Чому? Свою відповідь аргументуйте. Станьте співавтором Ніни Бічуї і допишіть фінал повісті, керуючись своїми почуттями, відчуттями. Продовжте думку. Я перегорнув останню сторінку повісті Ніни Бічуї «Шпага Славка Беркути» і хочу сказати. Дякую за увагу!